Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти про підвищення пенсії на 45%. Хто отримає на 45% пенсії вже більше? У серпні для 400 тисяч учасників бойових дій пенсія зросте на 45%. Або ж, якщо взяти в грошовому еквіваленті, пенсійна виплата буде збільшена на 834 гривні 30 копійок. Нині пенсія для цієї категорії складає 210% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Раніше вона становила 165% від прожиткового мінімуму. Також на 2000 гривень уряд підвищив пенсії військовослужбовцям, призначені до 1 березня 2018 року пенсії, та встановив із 1 липня мінімальну пенсійну виплату з урахуванням надбавок, підвищень, доплат особам, яким вона призначена за військовим законом України, пенсії за вислугу років, пенсії з інвалідності у розмірі 3854 гривні. В Міністерстві соціальної політики розповіли, що підвищені пенсії будуть виплачені у серпні із доплатою до підвищених розмірів за липень. Значить, дивіться, розмір пенсії по Україні. Мінімальна пенсія у нас становить 2027 гривень. Середня пенсія, по словам Міністерства соціальної політики, становить 4437 гривень. Максимальний розмір пенсії 20 270 гривень. Шахтарі мають пенсію у розмірі 6081 гривня, військові пенсіонери 8900 гривень та пенсії сім'ям військовослужбовців у разі втрати годувальника 4084 гривні. На пенсію у розмірі 20 270 гривень можуть розраховувати ті, хто працював у прокуратурі, суді, Верховній Раді, уряді чи сплачував страхові внески і зарплати понад 50 тисяч гривень. Тобто, якщо ви заробляли заробітну плату офіційно понад 50 тисяч гривень, в такому випадку ви можете претендувати на максимальний розмір пенсії. Всі ці розрахунки, зрозуміло, здійснює Пенсійний фонд України. Також дивіться, до кінця 2022 року Міністерство соціальної політики обіцяє, що пенсії зростуть удвічі. На пенсіонерів чекає ще два підвищення виплат пенсійних. Це восени 2022 року та взимку. На підвищення виплат із жовтня можуть розраховувати пенсіонери, яким виповнилось понад 70 років.
Міністр соціальної політики Оксана Жолнович поділила, що попри воєнний стан продовжить діяти спеціальна пенсійна програма. На 300 гривень із 1 жовтня зростуть виплати для пенсіонерів, яким виповнилося більше ніж 70 років. Що стосується мінімальної пенсії для цієї категорії, то вона буде не меншою, ніж 3 тисячі гривень. Але за умови, що ви маєте повний страховий стаж. Нагадаю, для жінок це 30 років, для чоловіків 35 років. Якщо ж вашого страхового стажу буде недостатньо, тобто він буде менший, ніж тільки що я зазначила 30 і 35 років, то надбавка до пенсії буде пропорційною до того, скільки не вистачило людині. Так знову ж таки пояснює міністр соціальної політики Оксана Жолнович. З 1 грудня 2022 року зростуть усі соціальні виплати, які прив'язані до прожиткового мінімуму, адже його також збільшать. Тож мінімальна пенсія зросте до суми 2093 гривні. Також з 1 грудня громадянам віком до 70 років, страховий стаж яких становить мінімум 35 років для чоловіків та для жінок 30 років, і які отримують пенсію відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та не працюють, тобто ви не працюючий пенсіонер, мінімальна пенсійна виплата буде встановлена на рівні 2500 гривень. Стосовно індексації, коли чекати наступних індексацій. Планова індексація пенсій цього року вже відбулась у березні 2022 року. Однак деяким категоріям відклали індексацію до закінчення війни. Йдеться про держслужбовців, науковців та народних депутатів. Березнева індексація, за словами Міністерства соціальної політики, стосувалася 10 мільйонів українців. Наступна планова індексація планується у березні 2023 року. На 14% у березні 2022 року було проіндексовані пенсії для наступних категорій. Це страхові пенсії, призначені до 2019 року. Сума підвищення становила не менше як 100 гривень, а середній розмір підвищення близько 500 гривень. Пенсії військовим середній розмір підвищення становить 700 гривень. Мінімальні розміри пенсій по інвалідності внаслідок аварії на ЧАЕС. Середній розмір підвищення 400 гривень та інші пенсії особам з інвалідністю з-поміж ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Розміри щомісячних компенсаційних виплат для пенсій літніх людей після індексації становить 456 гривень, це для осіб віком 75-80 років, та 570 гривень для осіб віком від 80 років.
Стосовно ще спеціальних пенсій, перерахунок даних пенсій буде проведено шляхом підвищення на коефіцієнт збільшення 1,14 розміру пенсії, обчисленого відповідно до вищезазначених законів без урахування надбавок і доплат. Тобто спецпенсії також проіндексують на 14%. Отакі пенсійні зміни на нас з вами чекають. Мені б дуже хотілося, щоб мінімальний розмір пенсії для українських пенсіонерів становив 20 тисяч 270 гривень, а не 2027 чи з 1 грудня 2093 гривні. В кожному своєму відео я кажу про те, що я б дуже хотіла, щоб наші українські пенсіонери мали гідну старість та мали можливість не думати про завтрашній день, а мали фінансову можливість та стабільну пенсійну виплату в гарному розмірі, яка б дозволяла оплатити комунальні послуги, одяг, їжу та ліки. І щоб наші пенсіонери змогли не тільки виживати від пенсії до пенсії, а змогли собі навіть дозволити, наприклад, відпочинок на морі чи в санаторії. Мені б цього дуже хотілося. Тому будемо вірити, що все, що відбувається в нашій країні на даний момент, це буде нам тільки на краще. І дійсно українські пенсіонери зможуть отримувати гідну пенсію і гідно жити після того, як вони, пропрацювавши, віддавши скільки років своєї праці нашій державі, зможуть отримувати гідну пенсійну виплату. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї. Будьте здорові!